Всім привіт! Мене звати Єва, і сьогодні я хочу поговорити про челендж 75 Hard чи 75 днів, за які ви зміните своє життя і свої звички. Я зараз на першому тижні, я дуже рада, що я почала, і тому я хочу поговорити з вами про цей челендж. Трошки розкажу про нього. Це челендж, який почав у 2019 році один бізнесмен. Також він веде свій подкаст, і це челендж, який дуже популярний в США. І коли я комусь скажу в США про нього, то більшість цікавих людей, вони знають про нього, а деякі навіть пробували цей челендж. Більше інформації ви зможете знайти в Гуглі, в Тіктоці, в Ютубі. Дуже багато людей, які постять про цей челендж, дуже багато людей його витримували, дуже багато результатів, і це мене дуже мотивує, і ви можете також знайти інформацію, якщо вам буде цікаво. Для себе я дуже люблю щось експериментувати, пробувати нове, тому коли я почула про цей челендж, я одразу зрозуміла, окей, це те, що я хочу спробувати. Давайте розкажу про правила. Впродовж 75 днів кожен день ви маєте виповнювати ці правила. Якщо ви збиваєтесь, то ви повинні почати спочатку. Так, по-перше, ви маєте пити один галон води, тобто одна баклажка. Друге, це ви маєте двічі на день по 45 хвилин займатися спортом. Один має бути всередині приміщення і один назовні на вулиці. Третє, ви маєте читати кожен день книгу, хоча б 10 сторінок. Четверте, це ніякої шкідливої їжі, тільки корисно. І також правило не пити алкоголь зовсім. І кожен день ви маєте фотографувати себе, і потім дуже цікаво подивитися якісь зміни. І свої дні ви рахуєте це або дуже популярно, коли люди просто стіки вішають на стіну і по одному дню знімають, або є додаток. Він, до речі, я бачила платний, але я не знаю, я його якось безкоштовно використовую. Я зараз покажу, як він виглядає. От, у мене зараз от шостий день, якщо ви бачите, і тут ти маєш відмічати. Звичайно, якщо до того ви вели якийсь неправильний спосіб життя, то буде трошки важкувати. Але для мене я в цілому намагалася майже так жити, тому найскладніше для мене це взагалі пити воду. І я цей челендж проходжу трошки інакше, тому що я не ставила собі ціль так багато води пити. Я взагалі в житті не п'ю воду. <laughs> Ну, дуже-дуже рідко, там, не знаю, коли спортом займаюся, тому я собі поставила ціль хоча б, там, не знаю, там літра 2 випивати. Потім по книжкам в цілому я люблю читати. Я вирішила для себе, що я буду читати на англійській, тому що там на українській це буде занадто легко і швидко. Я трішки більш челендж собі зробила, щоб все ж таки було на англійській. Тому що я до того, хоч я в цілому можу розмовляти на англійській, дивлюся серіали на англійській, але читати мені було важкувато, тому що мені важко концентруватись, і якщо я щось не розумію, я буду просто відволікатись. І тому я вирішила, що я все ж таки спробую. І це, до речі, йде легше, ніж я думала. Це от ви 100% знаєте цю книгу. Це «Атомні звички». Тому дуже класно. Я, до речі, її не читала, я її слухала колись.
І, знаєте, на англійській мові, до речі, дійсно набагато цікавіше про неї. Далі я собі сказала все ж таки ні, що я не буду займатися на вулиці, я буду займатися двічі в приміщенні, тому що, по-перше, це дуже холодно, і там хіба що бігати можна на вулиці, але я не дуже люблю бігати, особливо коли це холод, і трошки так, знаєте, для дихання мені неприємно, і я вирішила, що я просто буду двічі займатися. Один раз, можливо, це силові, а другий раз це більш кардіо. І от сьогодні, наприклад, вихідний, я йду на йогу, а потім на зумбу. Це буде по годині. Йога – це не дуже силове, але в інші дні, коли немає йоги, я ходжу на якісь силові. В цілому я і так намагалася їсти якось корисне. Єдине, що я на роботі, коли у нас багато снеків, і я завжди останній час їла снеки. І зараз я їх прибрала, тому що я розумію, що це така справа ж не дуже корисна, і я буду з челенджем їх не їсти. Алкоголь також я не сильно пила, але ще одна причина не пити алкоголь. Я про очікування від челенджу, я бачила результати людей. Деякі люди, у них там просто шалені результати. Люди, які починають, в них є зайва вага, і вони стають реально в дуже класній формі, тому що, да, звичайно, якщо ти там до того дуже мало робив або нічого не робив, і потім все це починаєш робити, то, звичайно, результати можуть бути шалені. А я не планую там худати чи щось таке, тому для мене це більш вивести свою енергію, більш почувати себе краще. В цілому я непогано себе почувала, мені в цьому плані все нормально, але, от знаєте, типу ще імпрувнути – це дуже класна ідея. Можливо, там на тому же зумі йоги якісь результати свої підняти, дуже цікаво також мені. А знову ж таки, книга, як я сказала, що для мене це почати англійською читати, трошки її все ж таки ще от в плані читання імпрувнути. Для себе, якщо ви плануєте почати цей челендж, я також вам рекомендую поставити якісь цілі, тобто, щоб ви не просто тупо робили цей челендж, а розуміли, для чого взагалі ви хочете його зробити. Тобто ви хочете там відчувати себе краще, чи ви хочете покращити там своє читання, якісь книги, можливо, ви хочете прочитати, можливо, ви хочете схуднути чи набрати м'язи. Наступне відео я зніму десь через місяць і подивимось на мої результати. Напишіть, чи чули про цей челендж і чи плануєте ви його дотримуватись.